Дочекалися, друзі, нововведень. З першого червня двадцять четвертого року введено тариф на світло чотири гривні тридцять дві копійки. Відповідне рішення було ухвалено урядом напередодні тридцять першого травня двадцять четвертого року. Новий тариф діятиме з першого червня двадцять четвертого року до кінця квітня двадцять п'ятого. Якщо у вас вдома електричний котел і ви, наприклад, будете споживати до двох тисяч кіловат на місяць, ваш тариф складатиме дві гривні шістнадцять копійок. Однак, якщо буде вище двох тисяч кіловат, в такому разі ваш тариф складатиме також чотири гривні тридцять дві копійки. Як зазначив пан Галущенко, міністр енергетики України, що підвищення тарифу є необхідним кроком для того, щоб втримати систему і взагалі не залишитися без світла. І саме тому необхідно залучати додаткові ресурси для того, щоб була можливість реконструювати об'єкти енергетики, розподілення і втримати світло для споживачів. У своєму коментарі главкому голова спілки споживачів комунальних послуг пан Попенко зазначив, що для вісімдесяти відсотків споживачів світла платіжки після підвищення тарифу зростуть майже на триста гривень в середньому. Тобто, якщо ваш рахунок складав до першого червня приблизно п'ятсот гривень, то після підвищення він буде складати вісімсот. Ось такі, друзі, покращення настали після першого червня. Чекаємо на ваші коментарі. Як вам?